Включив? Ой, <laughs> страшно.
Чекай, бо тут треба.
Мене знімай.
Чекай.
Мене, а потім тако вниз. Ой, йолки.
Ну так.
Слухай, Петя, то на Гран-Канарії такого не було, як собі хочеш. Ой.
Блін.
Ой, голова крутиться.
Давай не будемо дивитися на
Давай не будемо дивитися. Камера хай дивиться. Ти собі просто тримай камеру, а туди не дивись. Будь ласка. Так, я вам скажу, що це варто було сюди приїхати. Я вдягну курточку, бо холодно. Ну як холодно, тепло, але вітерець дує. Цікаво, чи ми зможемо тут політати. Цирк на дроті. Ну, йдемо, йдемо. Ой. А як вниз спускатися? Слухай, пару таких мірадорів.
Ну.
І ми схуднемо. А вон дітки. Ой, я не можу.
Я теж. Мені якась тахікардія навіть появилася.
Ну,
По-перше, дуже круто вверх.
дуже круто.
По-друге, страшно, бо дуже високо.
Покажи, вон там наша машина схована.
Дуже високо.
Ні, слухай, це не для таких кабанів, як ми, які мають вагу більше, ніж 15 кг лишнього.
Ну.
Фу, какашками пахне.
Ага.
Десь хтось купку зробив.
Я тобі скажу, що на такій висоті не один може зробити.
Можна й купку зробити на такій висоті, ні? Ого. А там ще вище люди ходили, дивись. А що там таке наверху? Подивись, таке біле. Покажи то. Отам.
Ну, може, такий готель, якісь такі капсули, не знаю.
Ой-ой. А як туди
Бачиш, біля кожного є тераса.
Ага.
І так якби, знаєш, там, де, наприклад, ці стоять ліжечко, а зверху накриття.
А як туди залізти? Ага, та-та-та.
То може такий готель, типу.
Клас. Ну.
Дурне такого.
Ой-ой, як там високо. Я тобі скажу, Гран-Канарія і всі решта острови Канарські ховаються, ні? Це жах. Спеціально зробили мірадор, щоб можна було все побачити.
Ой, скільки тут ящерок, вони розбігаються.
Ну, ящірка на ящірці. Ой, мільйони, слухай.
Алло.
Ящірок. Ого. Вау.
Але не підходи близько до того, я дуже боюсь.
Страшно. Вау.
Ну так, а будь ласка, не підходи дуже близько, тут низький паркан.
Я не знаю, а яка тут висота?
Не знаю, я щось не хочу знати. <laughs>
Вау! Ні, ну тут дійсно дух захоплює.
Давай.
Слухайте, люди.
Ні, все.
Все, йдеш вниз?
Ну ні, я тебе саму ж не лишу.
Ні, ну це все. Я не знаю, мене дух захоплює. Вон там дороги.
Давай. Ну, для тих, що боїться висоти, то, звісно, адреналін.
Ой. Випробування для тих, хто боїться, та.
Я тут не зможу летіти по тій причині, що я мушу собі спокійно цей. Ну, я не знаю.
Ну дай я політаю, будь ласка. Попробуй, літачок. Це ж дивись, яка зйомка буде класна, слухай.
Ладно.
Трошечки туди політаємо, ой, це буде супер. Тут навіть високо не треба взлітати, тому що тут ми на тій будемо висоті, що можна все вниз подивитися. Ну, ти вниз не дивися, ти дивися в екран, та й все. Ну, я йду, познімаю. Але тих ящерок тут мільйони. Ой, прямо мільйони ящерок бігають. О, повтікали. Полетіло наше поле.
Я кажу, я не можу сконцентруватися на тому, що я маю робити.
Ну, я думаю, що тут таке?
Давай ми там біля машини зійдемо, і я там політаю, я тут не можу. Я такий боягуз в тебе. Ти тут мала?
Така гарна водичка там внизу.
Дуже красиво. Просто захоплююче видовище. У, ціла куча.
О, тут якось тихіше можна тут. Там на горі страшно. Тут не страшно так сильно.
Угу. Так? Бо тут низу не видно.
Тут якось закита, низу не видно. <laughs> Що там страшно. Да.
Ну ладно, не хочеш літати, то пішли.
Та ладно, ладно, літаю.
Рахуй, що ми все одно, що політали вон камерою. Шалена висота, ви знаєте, якщо би тако покотитися вниз, то все, гаплик. Просто шалено. Це як природа зробила такі гори, це просто неможливо осягнути нашим мозком. Кш, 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 кш. Отут, дивися, файно буде, тих стовпів не буде видно. Давай.
Ого.
Клас.
Ага.
Ну і висота. Той бік не видно, от сюди, видно. Ну, давай.
Це в мене голова крутиться.
Та ти не дивися, дивися на камеру, там не видно нічого.
Вони трошки, знаєш, за низькі поручні зробили. У мене враження, що може, якщо тако,
Ні, так ми ж не маленькі діти, ми ж розуміємо.
можна брикнутися легенько.
Так.
Казала, що хочеш побачити океан.
Він безмежний. Він просто безмежний.
Ото Наталя. Бачиш?
Бачу.
От він океан.
Ну.
Дві які там хвилі далі. Білі.
То можна здуріти, поки тут зійдеш. Обережно тільки, дивись під ноги, я тебе прошу, бо ти любиш зашпортатись.
Ну як твої ноги після вчорашнього?
Та дуже литки болять.
Вниз, якщо йти, правда відчуваєш?
Та вниз, якщо йдеш, то литки просто налиті такі відпадають.
Ну що ж, один мірадор ми відвідали. Ну що можу сказати? Варто сюди приїхати. От ми приїхали на паркінг. Ой, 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 це не йди на край, будь ласка. Хто його знає, чи воно там не захоче обвалювати. Я тут там не Добре, що ти в мене є. Так.